Слава Господу, друзі! Хочу вас привітати з таким великим днем, святом, День народження церкви. Його по-різному говорять. День П'ятидесятниці, День Трійці, але мені більш подобається День народження церкви. Приблизно плюс-мінус дві тисячі років тому Ісус Христос перед своєю смертю мав бесіду з учнями. Хоча учні на той час практично нічого не розуміли, але Ісус Христос говорив такі слова. Євангелист Іван описує це в чотирнадцятому розділі. Буду читати з п'ятнадцятого вірша. Ісус говорить: «Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого втішителя, щоб навіки перебував з вами». Слава Богу! І майже дві тисячі років Він перебуває тут на землі, потішає, підкріпляє і нагадує всі ті слова, які Христос говорив своїм учням, навчав їх. Тому що Ісус Христос сказав, що той утішитель, Він наповнить вам всі ті слова, які я вам говорив. Слава Богу! Е, як я сказав, що сьогодні ми цей день святкуємо, але я хотів би, щоб ми на хвилинку задумалися і згадали той день. Або хто пам'ятає, другими словами скажу, хто пам'ятає той день, коли ви були хрещені Духом Святим, коли були народжені згори. Бо ми відмічаємо, знаєте, там п'ятдесят днів після Пасхи, сошествие Духа Святого на церкву, на апостолів. А ви пам'ятаєте, коли Дух Святий на вас зійшов? Я дату за себе не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це був дві тисячі восьмий рік, літку, на молодіжному, на молодіжному служінні. І це для мене, друзі, як Ісус Христос мав бесіду з таким був священик, чи не священик, а книжник був Нікодім. І каже, хто не родиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Там в них бесіда ночі була. Але слава Богу, що Дух Святий зараз він не помінявся. Який він був дві тисячі років тому, такий він і зараз. Він не міняється. І він виконує ту важливу роль, яку йому, яку, яку йому потрібно виконувати. І якщо подивитися на історію Біблії, його, її можна поділити на три такі ери, на три етапи. Старий заповіт – це була ера або етап Бога Отця, який звершав великі діла.
Набагато коротша була ера Ісуса Христа, яку теж свою велику роль виконав. І зараз ми живемо в еру Духа Святого. В книзі Діянь, коли Христос ще був на землі, на протязі сорока днів, Він ходив, являвся своїм учням, і Він такі слова сказав. Дії святих апостолів, перший розділ, четвертий вірш. І як були зібрані разом, Він звелів їм не, з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру, сказав Він, і ви чули від мене. Очікуйте, очікуйте Духа Святого. Пройшло небагато так часу, приблизно десять днів, але уже ми читаємо в другому розділі, я просто хочу одну думку про цей момент розказати, про те, що я думав, розмишляв цей тиждень. Написано другий розділ, перший вірш. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. День П'ятидесятниці, я думаю, брат Віталій більше про це розкаже, але коротко скажу, що він ще просліджується в ті двадцять третьому розділі книги Левіт, коли Бог давав закон. І там День П'ятидесятниці – це один із семи свят, які повинні були святкувати ізраїльтяни. Він був четвертим. День седмиць, День П'ятидесятниці або День жнив. І в цей день це був один із, їх було сім свят, але це був один із трьох свят, коли юдеї малися збиратися на те місце, де Бог предоприділив їм. Це був, на цей, в книгі Діянь це був Єрусалим. І тому це дає нам відповідь, чому зібралося так багато народностей. Там близько чотирнадцяти чи п'ятнадцяти народностей з народів юдеї зібралися. Прийшли, тому що це була заповідь Божя. Збирайтеся на те місце, де я вам скажу. І написано, що це був день П'ятидесятниці, який не відлічався від інших е, днів, коли вони це свято святкували. Але для апостолів це був особливий день. Написано, вони були однодушно разом. І в, на днях, десь, може, позавчора, я собі, читаючи це місце, думаю, задав Богу питання, кажу, Боже, ну що значить однодушно? Ну в одному дусі написано, одним серцем були е, і перебували в молитві, молінні. І читаючи, написано однодушно, це можна також трактувати як по згоді, по согласію. Вони зібралися там близько сто двадцять чоловік, у нас апостолів, мати Ісуса, його брати, і вони перебували в молитві і в молінні, в молінні, в благанні, в благанні перед Богом. І це мені вчора, коли ми мали піст тут в церкві, хто був, це було дуже благословений час.
І теж якби таке, такий стан був, я навіть і долю не можу відчути те, що, я думаю, апостоли відчували там тоді, перед Днем П'ятидесятницею, що вони стояли в молитві і в благанні. Думаю, що там вони теж спілкувалися, свідкували, згадували, що Ісус робив, як вони жили разом три з половиною роки. Але вони перебували в молитві і в благанні перед Богом. Те, що ми вчора робили теж, співали, молилися, і був дуже чудовий час. Думаю, що дасть Бог життя ще таке саме проведемо з Божою допомогою. І другий вірш написано такі слова. Раптом з неба долинув шум. Зненацька. І так, дивлячись по Писанню, особливо коли Христос жив, коли Він був з учнями, коли Він ходив по землі, проповідував Царство Боже, скільки було в учнів от таких раптовостей. В російській Біблії внезапно, зненацька. І так, аналізуючи, я згадував, що коли, пам'ятаєте, Ісус взяв трьох своїх апостолів і пішов на гору. Називається гора, ми зараз називаємо гора Преображення. Здається, гора Хорив? Не пам'ятаю. Але тоді написано, що апостоли, вони заснули. Ісус спілкувався з Мойсеєм, Ілією, вони йому говорили, що йому стільки потрібно пройти буде. І вони проспали цей момент. І потім тільки в кінці вони побачили це все, уже коли закінчилася їхня розмова, і Петро, оця доля момента, коли вони це побачили, Петро що говорить? Каже, Боже, нам тут добре буде. Але це раптом произошло, це, це раптом воно прийшло, і вони цього не очікували. Раптом Христа, коли молився він в Гефсиманії, Ісус говорить учням, помоліться зі мною, підтримайте мене. А потім уже три рази приходить і каже, ну помоліться хоча б, щоб не впасти в іскушення. Уже за себе моліться. Але все одно вони заснули. Не були до того готовими. Вони не були готовими, коли Ісуса розпнуть. Вони розчарувалися, пішли ловити рибу. Вони не очікували, коли Христос воскресне. Не вірили. Жінки прибігають, кажуть, Христос воскрес! Вмісто того, щоб сказати, воістину воскрес, вони кажуть, ну що з тобою? І вони не очікували, коли Христос уже воскрес, прийшов до них, вони пішли на гору Єлеонську, Ісус каже, не, від... не надо вам зоставатись в Єрусалимі і очікуйте. А що ось учні кажуть, Господи, я зачитаю це місце. Шостий вірш, перший розділ. А вони зійшлися і запитували його, кажучи, Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? А вони зовсім про інше думали.
Але коли він, навіть Христос вже наче возноситься, я чув таку думку від одного проповідника, що ангели прийшли для того, щоб учням трошки сказати, що все, ви можете йти вже і чекайте, що Ісус вам заповів. А то вони, мені здається, чекали б, дивилися в небо до Його пришествия. Ну, я він таку думку просто сказав. Але, друзі, для них це було неочікувано. І стільки таких було раптовостей в їхньому житті. Але тут, коли Христа вже не стало, коли Він вознісся, вони щось зрозуміли. Вони почали згадувати всі Його слова, всі, які Він говорив. Очікуйте. І вони, написано, зібралися, і десять днів, приблизно, плюс-мінус, десять днів вони перебували в молитві і в благанні Господа. І опять ці слова говоряться, що раптом, внезапно зійшов Дух. Но вони його очікували. Вони були бдительні, вони бодрствували. І того, друзі, коли, е, е, скажу теж за себе, що стільки молилися за мене близько року, і церква молилася, але щось, ну, не відбувалось нічого. Дух Святий не сходив, поки не навчили. Тому що це Христос сказав, що ідіть і научіть. Що перед тим, щоб Господь хрестив Духом Святим, щоб зійшли, зійшла сила, яку Христос говорив, потрібно навчити. Мене, звісно, навчили буквально за п'ять-десять хвилин і получив, слава Богу. І так само, друзі, коли Христос, Він був на землі, Він учив, Він обіцяв, що прийде. І Дух Святий, який зараз серед нас, який сьогоднішній день святкують в багатьох церквях, і мільйони, мільйони людей хрещені Духом Святим на сьогоднішній день. Дух Святий говорить, що день, друзі, останній. І те, що Христос говорив, що Він прийде зненацька. Як, ви, е, як, див, як бачиться молнія від сходу до заходу, так і Син людський прийде зненацька. І тому, друзі, я вас закликаю, щоб хто ще не хрещений, друзі, моліться, благайте Бога, щоб ця сила Духа Святого наповнила ваші серця. І тоді ви не просто зможете ходити, ви будете радуватися. Але мене, коли мені давали настанови, наш руководитель молоді, він казав, каже, Богдан, каже, ну коли багато очікуєш, що Дух Святий прийде, і в тебе буде радість, в тебе буде все добре. Каже, якраз тоді, коли Дух Святий прийде, він тобі дасть силу пройти ще більші спокуси. Спокус буде ще більше. Але сила Духа Святого, Дух Святий, він дасть ту силу, яку Ісус сказав, що каже, що завдяки цієї сили ви будете свідками в Юдеї, в Самарії і до краю землі.
І тому, друзі, в цій молитві, я б хотів би зараз, щоб ми помолилися, щоб ми в цей день задумалися, ті, хто мають уже Духа Святого, щоб ви задумалися то, то за ту велику милість Божу, тому що без неї ми ну, майже нічого не зможемо зробити. Але з цією силою ми багато що зможемо. А ті, хто не мають, благайте Господа. Ібо написано, що Господь дає просящому. Амінь. Давайте помолимося. Всемогутній Господь Боже, слава.